Знаєте, я ніколи не забуду ту ситуацію, коли до мене прийшла замовниця із скаргами на тканину. Її влаштовував дизайн, її влаштовували лекала, її влаштовувало пошиття, але тканина, котру вона купила за досить непогані гроші, покрутилася на третє вдягання. Вона ж мріяла носити, це був чудовий кардиган його руками, а він покрутився на третій день. І вона прийшла скаржитись мені. Вау! Мої вітання всім фанатам шиття і створення одягу, також стилізації. Сьогодні розмова про тканини. Наболіла, насправді наболіла. Чому? Тому що тканина – це суцільна загадка для тих, хто шиє одяг. І не має значення, що ви шиєте на замовлення для себе, чи ви взагалі бренд, який створює готовий одяг. Це завжди загадка. В чому ж загадка? В тому, що ти ніколи не маєш стовідсоткового результату. Або навіть не так, стовідсоткової гарантії на хороший результат. І саме тому у мережах дуже часто ширяться ці дописи про те, що ось я купила одяг якогось українського бренду, я його тільки одягнула і вже через пітливість чи через щось там фарба тканини перейшла на шкіру, перейшла на мій інший одяг. Це взагалі що таке? Я ж заплатила велику ціну, або що мій одяг покрутився за три, як було в моєму випадку, за три рази його вдягання, або догляд за ним просто жахливий. Так, це епічна проблема, просто катастрофічна проблема, але ж в чому вона? Звідки ось це все береться і на що потрібно звертати увагу? Відразу питання, а навіщо нам про це все говорити? Про тканини, про магазини і чому саме такі є процеси і на що вони впливають? Перше, для обізнаності, друге, для того, щоб поділитися своїми враженнями і своїми знаннями. Для чого це нам? Тому що тим, хто створює одяг, хто шиє одяг, ну, вибачте, нашими не є партнерами і союзниками у цьому магазини для тканин або ті фабрики, які створюють тканин, є тільки ми, ті, хто шиє одяг. Якщо ми будемо одна одній у цьому допомагати, ділитися інформацією про магазини, про тканини, про якість, як ми оцінюємо ці тканини, як це все і куди рухається, ми матимемо дуже великий плюс у нашій роботі. Плюс до того, це знання, це бачення і аналіз того, що робиться взагалі по ринку, воно цікаве. Воно цікаве, сумне, до бісу сумне, але цікаве, воно цікаве. Саме тому про це варто таки поговорити. Тож давайте поговоримо, в чому ж ці причини? В чому проблема? Це відсутній стандарт і вимог до створення матеріалів.
Так, сумна річ, але так воно є. Отже, коли я вчилася, у нас були лекції по матеріалознавству. Основа тих лекцій – це знання і теорія, яка була закладена ще за часів совєтів. І що ж, ми вивчали це все, я ще після закінчення навчання намагалася знайти дуже багато різної теорії про матеріалознавство, як поводитися з тканинами, як обирати тканини, що враховувати, з простої логіки. Мені хотілося не попадати в просак. Тобто, чим ти більше знаєш про тканину, про її стандарти, тим краще ти її обираєш для пошиття. Але не сталося так, як гадалося. Дуже багато тієї інформації, яку я отримала, практично вісімдесят відсотків не працювала. В чому ж причина була? Ще за часів совєтів була планова економіка. Що це значить? В цій сфері життя людей, які жили на той час в совєтах, вони були розплановані. Скільки ви можете купити на ту зарплатню, яка була, це називався споживчий кошик речей, їжі, одягу і іншого. Скільки часу ви можете це все носити? Відповідно до того закладалися норми у тих, хто виробляв ці тканини, фабрики, заводи. Тобто пальто ти мала би носити чотири-п'ять років, можливо більше. Відповідно, тканина має відповідати цим стандартам. І так ось це все працювалося. Ринкова економіка і Китай, зокрема, просто-напросто все змінили. Що ж таке ринкова економіка? Це конкуренція на основі зниження витрат, часто, густо і якості. Тобто ти конкуруєш на цій основі, плюс до того науково-технічний прогрес подарував можливість створювати штучні синтетичні тканини, а відсутність норм і стандартизації привела до того, що якість цих тканин вона просто була вкрай сумнівна. Відповідно до того на ринок почали приходити різні дуже неякісні полієстри, віскози, поліуретани і таке інше. Насправді є поліестри, віскози дуже-дуже хорошої якості, проте знайти їх дуже непросто. Відповідно до цього, ось ця дешева, дуже жахлива тканина, вона почала заходити на ринки, відтіснюючи насправді якісні матеріали. Тобто, так, синтетика, відсутність норм праці та інших вимог, які були в Китаї та схожих до нього країн, призводили до того, що вартість тканини знижувалась. Плюс до того, як вже я сказала, норми і вимоги до якості матеріалів також розмивалися, вони катастрофічно розмивалися. І ось до цього всього додався ще fast fashion. Тобто філософія одягу взагалі змінилася з моменту, коли одяг мав певну цінність, ти займався ремонтом одягу. Якщо ви читали історію, наприклад, про Шанель, то там завжди закладалася певна величина зрізів на те, щоб одяг з часом збільшувати чи зменшувати.
Була така думка, тобто стратегічне мислення щодо носіння і володіння одягом. Тепер сталося все інакше. Тобто ти можеш купувати одяг з дешевих і дуже часто неякісних тканин, з ним щось сталося, він тобі перестав подобатись, він порвався, покрутився, і ти його викидаєш, ти його просто викидаєш. Тобі не потрібно ремонтувати його, ти купиш щось нове, щось дешеве і прекрасне. В лапках. І це все призвело до саме ось цього сучасного стану. А зараз трошечки економічної теорії, точніше того, що відбувається, можна сказати, за лаштунками того, як ми купуємо а, наші тканини. Виробники. Є стратегії певні у виробництві тканин і є такі, як от фабрики одного циклу або одного дня. Вони організовують виробництво, вони навіть створюють вигляд його абсолютної легальності, додають різні сертифікати і таке інше, і продають трендову прекрасну тканину, яка зараз на всіх соцмережах шириться, любиться і таке інше, але настільки низької якості, що просто жах. Вони продають весь свій зроб вироблений матеріал і закриваються, тому що знають, що йому посиплеться дуже велика кількість скарг. Це є, це дуже поширено в Китаї. В один прекрасний момент вони закидали ринок матеріалів ось цими неякісними тканинами настільки багато, що від них почали відмовлятися. Звісно, не можна стверджувати, що всі фабрики в Китаї, які виробляють одяг, вони є досить таки поганими. Ні, є й інші ті, хто все-таки мріє працювати руками. Тому, якщо ти працюєш руками, то так, ти можеш виробляти погану тканину, але в менших кількостях, в дуже маленьких кількостях. Отже, до чого це привело? До того, що люди почали відмовлятися купувати китайське. Тобто дилери почали говорити, ми не будемо купувати у вас ваші матеріали, тому що люди їх повертають. Люди скаржаться, воно дуже низької якості. І це привело до наступної економічної стратегії. От в тому, як втюхати поганий матеріал, або точніше продукт, ну китайці просто генії. Що вони роблять? Вони йдуть до практично збанкрутілих італійських чи інших європейських брендів по виготовленню тканин і купують у них бренд і назву. Саме так, це просто був для мене епічний шок. Вони купляють бренд і назву і продають під цим брендом, під чужим прапором свою тканину.
Вау! Ну це просто вау! Так. І все дійшло до тієї межі, що у тих, хто хоче, наприклад, продавати тканини, вибору їх нема. Або купуєш те, що є, або не купуєш взагалі. Тобто так, проблематика. Але той факт, що тобі мало хто із фабрик може насправді дати склад тканини, що і як з нею робити, як доглядати її, це одиниці. Це насправді одиниці. Отже, а як же ж все-таки відбувається оцінка тканини? Оцінка тканини відбувається <laughs> досить таки цікавим шляхом. Отже, продавець закуповує у різних фабрик різні тканини і продає. Він починає продавати, тут маю зазначити, є два типи продавців – одноденки або одноциклові продавці, або ті, хто хочуть працювати не один рік. Отже, ті, хто хоче працювати не один рік, вони продають ось ці тканини маленькими партіями для тих, кого вони знають, хто відшиває одяг, пропонуючи їм і роблячи рекламу цих тканин, так немовби це все так круто, воно все там чудово і прекрасно, властивості класні, і чекають фідбек. Вони чекають саме ось цих відгуків. І що їм скажуть ці майстри по створенню одягу? Чи добре шиється, як переться, доглядається. Вони сидять і чекають. І саме по цих відгуках вони вже орієнтуються. Хороша фабрика, погана фабрика, добра тканина, недобра тканина. Ті, хто однодневки або одноциклові фабрики, не фабрики, ну і фабрики, і магазини, вони просто закуповують товар, вони його продають по низьким цінам, купують рекламу в блогерів, розписують, що це неймовірно класно, чудово і прекрасно, потім закривають ФОП, як його й не було. А тепер переходимо на сторону покупця. Ми вже обговорили з вами фабрики, ми вже обговорили з вами магазини. Покупцем бути складно. Найбільше складно бути покупцем, коли ти починаєш, наприклад, шити і створювати одяг. Ти взагалі в цьому всьому не розбираєшся і не знаєш, як тобі чинити. Дуже часто ти приходиш в магазини з певним кредитом довіри до продавців, а той кредит не потрібно давати. Що не потрібно давати, це кредит продавцям тканин. Довіри. Ні, ніколи. Тобто так, якщо ти не орієнтуєшся, то тебе дуже швидко просто-напросто зіб'ють з шляху, скажуть, так, це хороша тканина, це ще краща тканина, вам підійде, аби ти тільки її купив. Цілком можливо, ти сюди і більше не повернешся, але головне, щоб зараз ти залишив тут свої кошти. Так, це велика проблема. Саме тому, коли ти вже починаєш займатися цим досить довгий час, ти виробляєш для себе певну систему оцінки магазинів. Так, ти виробляєш її, тому що, по-перше, тебе дістає, що твої вироби, в які ти вкладаєш свої сили, ресурси, фінансові, час, ресурс спини, бо вона тобі буде боліти. Ти вже не хочеш бути в тому місці, що твій пошитий одяг крутиться на третій день. Не хочеш, просто не хочеш. Або як в моєму випадку, коли я купила шовк Армані чорний, він після тридцятого прання все рівно фарбує мою шкіру. Тридцяте прання, уявіть, тридцяте прання, я рахувала. Після п'ятого почала рахувати. Думаю, коли ж він перестане ось це робити? Досі не перестав. Відповідно до цього, ти створюєш ту саму систему. Що ти враховуєш? Ти враховуєш, що це за магазин, чи він дійсно турбується про свою репутацію, про свій статус і про те, щоби жити більше, ніж один рік. Це приводить до того, що магазин уже сам після того аналізу тих відгуків, які він бере від тих, хто створює одяг, і я сподіваюся від щирої душі, що він тим а, майстрам робить знижки, дуже великі знижки, тому що насправді ті майстри за свій кошт роблять йому дуже-дуже велику роботу тому магазину. І при тому, що ще й платять за ту роботу, грубо кажучи. Ось, і вони, аналізуючи, викидають от саме ці тканини, які є сміттям, які ніхто не любить, які ніхто не хоче, тому що вони погані, залишаючи більш-менш хороші і дуже хороші тканини. І він починає додавати цей самий магазин у свої описи співвідношення того, з яких волокон ось ця тканина складається, якої вона щільності, і саме на це я орієнтуюся, на те, як він описує ось це все, цей магазин. Плюс до того, звісно, на те, скільки ж вартує ця тканина. Звісно, є тканини, і про це має кожен пам'ятати, які є трендовими. Колір їхній може бути трендовий, і на ці тканини, відповідно, зростає ціна в пік трендовості. Це так працює економіка, і це є факт. Інше, а якщо тканину називають тою назвою, яка у неї є, тобто шовк має бути сто відсотків шовком, або шовком, який переходить межу п'ятдесят відсотків. Тобто тканина, яка має у о, своєму складі п'ятдесят відсотків, наприклад, шовку, п'ятдесят відсотків віскози чи полієстру, то тут уже йде м, такий вибір, як же ж ти цю тканину назвеш? Шовк чи віскоза. Ось, якщо тканина, дуже часто таке буває, ти, наприклад, купуєш льон і бачиш, там така співвідношення в описі, така пропорція двадцять відсотків льону, вісімдесят віскози. Ні, обманюю, там було двадцять відсотків льону, сімдесят відсотків віскози і десять відсотків я забула, як звається той матеріал, що він трошечки розтягався. Чи справедливо називати цю тканину льоном? Несправедливо і неправильно. Проте, з точки зору маркетингового кроку для збільшення покупок, так, він називається льон, тому що людина краще купить льон, аніж краще купить віскозу. Логічно, логічно. Відповідно до того, ти маєш, оцінювавши магазини, бачити їх не тільки з точки зору того, що вони продають тканину, ти маєш бачити їх ще з точки зору маркетингу, саме ось цих всіх назв, ось цього всього такого, що вони роблять. Якщо ти цього не будеш бачити, то відповідно до того ти можеш попасти в той самий просак. Відповідно, ти маєш аналізувати, створити свою систему, вона швидше за все різна у кожного, хто шиє одяг, і по цій системі робити свої висновки. Берегти, любити тих, хто принаймні продає тобі більш чи менш якісний продукт, і в бан викидати тих, хто цього не робить. <clears throat> Цікава ситуація у брендів готового одягу. Якщо ти бренд, ти хочеш шити готовий одяг і хочеш працювати більше, ніж один рік, то тобі треба шити якісний одяг. І якщо ти хочеш, щоб за нього платили більше, аніж за fast fashion, то тобі треба дійсно шити якісний одяг. Але тут виникає велика проблематика. В чому? В тебе є свій бюджет, в тебе є свій кошторис, і щоб конкурувати, тобі треба працювати над тим, щоб твої витрати, як я вже казала раніше, зменшувалися. Чим менші твої витрати, чим більше твій прибуток, то, відповідно, ти більше отримуєш рентабельності. В чому ж проблематика? Раніше це могло спрацювати. В ідеальній економіці це могло б спрацювати, тому що ти купляєш матеріал у фабрик, які відповідають за якість свого продукту, тому що їм важлива ця якість продукту і їм важлива своя репутація. Як ми вже вияснили, більшість із виробників тканин такі не є. Якщо ти не самий люксовий і крутий бренд по типу Chanel, Dior, Elie Saab, який ти можеш купувати і які купують одяг саме у тих двох відсотках фабрик, які дійсно створюють якісну тканину, тобі потрібно самим, самі, самим тестувати ось цю тканину. Самим. Дивно звучить, але факт.
Тобто так, ти маєш купити певний а, відріз тканини для проведення тестування на прання, і то не один раз випрати, а кілька разів випрати. Далі, тестування провести на вологотеплову обробку, на парову обробку, тобто тільки паром, на прасування, на те, як ця тканина буде себе поводити у житті, щоб переконатися, що твій виріб буде якісний. Але це ніхто не робить. Я не буду стверджувати, що на сто відсотків ніхто не робить, цілком можливо, якийсь там відсоток таке все-таки робить. І чому так? Тому що, як вже я сказала, йде певна стратегія мінімалізації витрат. А на це потрібен час, на це потрібні кошти, і цього ніхто не робить. І саме тому в соцмережах просто таки зараз ширяться ці дописи про те, неякісна тканина, фарба якої переходить через пітливість, а це потрібно також враховувати, що це нормально, людина потіє, кожна людина потіє, нема на цьому світі людини, яка не потіє. Фарба переходить на тіло, на шкіру, фарба переходить на інший одяг, одяг дуже поганий у догляді, ці пости ширяться, їх дуже багато. Проблематика в тому, що у бренду є вибір. Якщо доля дозволить, то цей, як би сказати, оця критика, цей допис у мережах не пошириться, про нього забудуть і люди знову прийдуть до нього купувати. А може й пошириться, от не повезе, і вже люди не прийдуть до тебе. Ти можеш просто-напросто закритися в тому випадку, закрити свій ФОП і почати заново. Це дуже складна ситуація. Дуже складна ситуація, як не крути. Власне, якщо взагалі глобально подивитися на повну картину того, що відбувається, то в програші абсолютно всі. Найбільше в програші ті, хто шиють одяг. Реально, найбільше. Якщо от пропорційне співвідношення, найбільше в програші той, хто шиє одяг. Продавці так собі, вони можуть закритися і продавати взагалі інші продукти, інші матеріали. Той, хто виробляє ту тканину, ну, як ті китайці, можуть закритися, відкритися через рік, знов те саме навиробляти, знов продати, знов закрити. Що ж тут робити? За весь час, а я над цим питанням роками думаю, що ж тут робити? От реально, що от реально робити? Як вже я сказала, виробляти свою систему і над цією системою думати, що і як оцінювати з часом, ця система буде досить таки відпрацьована по оцінці магазинів.
Далі, коли ти працюєш із замовниками, тобі потрібно все-таки дуже і дуже бути обережним із тою тканиною, яку а, ти їй пропонуєш, цю тканину. Або якщо замовниця тканину собі купила сама, ти маєш їй сказати, щоб вона зрозуміла і сказала, так, я це розумію, що за якість того, як ця тканина буде носитися, саме тканина, не шиття, а тканина, вона відповідає сама, тому що вона цю тканину обрала. Тобто, якщо тканина покрутиться, щоб вона не приходила до вас і не казала, ну, ну вона могла би сказати для загальної статистики, це поганий магазин, там погані тканини. Окей, ти собі вже маєш на увазі ось такий поганий магазин, щоб там нічого не купувати. Але щоб вона не приходила і не казала, то ти все винна, то ти, це твоя вина. Це потрібно обговорювати. І так, щоб до це до неї дійшло, вона сказала, так, я це розумію, я беру на себе цю відповідальність. Наступне, найбільше, що можна було найкраще зробити, це чисто практично створити от реєстр магазинів. Куди би в цей реєстр могли би заходити всі покупці тканин і відмічати хороший магазин, поганий магазин. І відповідно до того, якщо магазин продає дуже багато поганої тканини або відсоток продажів поганої тканини перевищує там якийсь там стандарт, там, наприклад, десять відсотків, цей магазин от відмічати, він поганий магазин, не купуйте там тканини. Звісно, цього також ніхто робити не буде. На щастя, всім магазинам. Ну, це факт, це просто реальність, це факт. Якщо би ми пофантазували, от взагалі от так вирішили пофантазувати, що ж там буде в цій далекій-далекій галактиці, що ж там можна було зробити? Звісно, більше легалізувати, більш жорстокі ставлення до митних стандартів. Тобто, якщо тканина не відповідає стандартам, тим-то, тим-то, її ввозити в країну не можна. Нащо нашій країні ось цей а, матеріал, одяг, який пошитий, тобто fast fashion, з цієї поганої тканини ввозити в країну не можна. Також, тому що нащо воно? Це би водночас призвело до того, що зріс, зріс попит на тканини хороші, на тканини насправді якісні, і ті фабрики, які зараз от ті менше п'яти відсотків, вони би мали більше попиту, вони б росли і розвивалися. Одяг би відновив свою цінність з точки зору стратегічного вибору одягу, зменшилась кількість того би фаст-фешену, тому що попит би упав, і якщо навіть про екологію поговорити, то там також одні плюси. Але це фантастика, нічого ніхто цього робити не буде. І ми дійшли до висновків. Висновки, як на сумне, дуже прості. Ми не можемо довіряти тим, хто продає тканину на сто відсотків, ну максимум це сімдесят п'ять Завжди потрібно тестувати, завжди, бо від цього залежить наша репутація. Як вже я казала раніше, жоден замовник не прийде і не буде цю претензію приділяти тим, хто продав тканину, тим, хто цю тканину зробив, а виключно тим, хто пошив цей виріб. Брендам, що вони не протестували тканини, вам, що ви порадили цю тканину, або взагалі вам, що ви шили з цієї тканини, якщо ви не попередили свого замовника про те, що відповідальність за якість тканини і те, як ця тканина поводиться у реальному житті, лежить на них. Хоча все рівно вони будуть казати, що певна доля вини належить вам. Саме так, саме тому ми маємо це все чітко бачити, широко відкритими очима, без ось тих рожевих окулярів про те, що робиться на ринку. Плюс до того, як вже я казала раніше, ділитися інформацією про те, як ми оцінюємо тканини, чому ми їх так оцінюємо, ці тканини, і що із них найкраще, який магазин більш репутаційний, до якого краще і не підходити. Ми маємо турбуватися про себе, тому що це важливо, інакше не можна. Ось про що я хотіла вам розповісти. Сподіваюсь, ви поділитесь в коментарях, як ви обираєте тканини, що для вас є важливим. Тож, дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте, конструюйте все, що ви хочете.